Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. До виверження вулкана залишилося всього лише півхвилини, тому в мене є дуже мало часу, щоб вам все пояснити. Справа у тому, що в цьому відео я вам покажу стихійні лиха. Тут буде і виверження вулкана, і торнадо, і кислотний дощ, і багато всього іншого. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб, звичайно, нічого цікавого не пропустити. І поки в мене залишилося секунд, напевно, десять, мені треба якось з цього вулкана тікати, ходімо, друзі. Тому що, як ви розумієте, знищитися я не хочу, тому швидесенько ось таким чином починаю звідси тікати. Одночасно і тікаємо, і їмо золоте яблуко, тому що зараз весь цей світ накриє лавою від цього гігантського вулкану. Давай, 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 кавунчику, ще трохи, ще трохи залишилося. Слухайте, там ще поряд вода є. Якщо що, можна буде сховатися в ній. І секунду, секунду, друзі, здається, погода вже починає змінюватися. І що це взагалі таке відбувається? Так добре, їмо золоте яблуко, щоб нас не знищило. Подивіться, небо якесь червоне, і подивіться, що з неба падає. Це, знаєте, це типу якісь вогняні кулі. І подивіться, вони дійсно повністю знищують наш світ Майнкрафта. Зараз все тут буде у вогні, ауч, прямо в мене. Навіщо прямо в мене? Я ж просто хочу подивитися. Мене не обов'язково знищувати, якщо що. Подивіться, тепер я навіть не бачу нормально цей вулкан. Я не знаю, скільки часу це буде взагалі в нас. І, до речі, фух, друзі, закінчилося. Хочу сказати, що це було страшно, але також і прикольно. І перед тим, як продовжити, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, друзі, якщо ви навчаєтеся у школі. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви навчаєтеся у школі. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів навчається в школі, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Все легко, якщо навчаєтеся в школі, дійсно ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я вже буду ховатися. Тому що через секунд десять або п'ятнадцять стихійні лиха будуть продовжуватися. Слухайте, якщо я сховаюся ось тут, поряд з деревом, як ви гадаєте, воно мене врятує або ні? Ауч, друзі, подивіться, що це взагалі трапилося з небом, чому воно стало зеленим? Ви коли-небудь таке бачили у Майнкрафті? Особисто я ні. А знаєте, що сталося, друзі? Почався кислотний дощ, серйозно, як ви бачите, йде дощ, але він зелений. Так, слухайте, в цей, в цей момент дійсно треба ховатися зараз під деревом, щоб, це, щоб цей кислотний дощ просто мене не отруїв. Так, зараз в мене серця червоні, а якщо я вийду... О, здається, вже не отруює. Але бачите, він все одно йде, виглядає це дуже навіть круто. До речі, він знову почав мене отруювати. Слухайте, а якщо я, наприклад, зараз паду у воду, так а воно спочатку з'їж золоте яблучко, що повністю не знищиться, і пірнай. Фу! Дивіться, тут також під водою все зелене, але, здається, під водою цей кислотний дощ просто не може мене отруїти. Слухайте, я записував дуже багато відео про Різні торнадо, кислотні дощі, вивержені вулкани і так далі. І зібрати всі ці природні катаклізми в одному відео — це просто неймовірно, я думаю. Тому що таке побачити у Майнкрафті дійсно хоча б один раз точно треба. Так, дивіться, до речі, дощ, здається, закінчився, але щось все одно тут все зелене. Таке відчуття, що ми зараз просто знаходимося на якомусь болоті. Але ні, друзі, ми не на болоті. Тому це дійсно якось максимально дивно виглядає. Цікаво, який наступний буде природний катаклізм. Я не знаю, що ще сьогодні очікувати від цього нашого Майнкрафту. Але обіцяю, що ви подивитеся на абсолютно все. Ну, типу, ось що можна взагалі собі уявити. І навіть те, чого не можна уявляти, ви в цьому відео побачите. І мене дійсно турбує це небо. Чому воно зелене? Фух, нарешті цей кислотний дощ закінчився. І що найцікавіше, друзі, я знайшов село. І це означає, що якщо що, ми зможемо в ньому сховатися. У будь-якому будинку. Насправді це дуже добре для нас. Головне, знаєте що? Щоб зараз тут не з'явилося торнадо і повністю не знищило це село. Тому що тоді буде дуже навіть погано. О, дивіться, я, до речі, знайшов шахту, і в ній я також, якщо що, зможу пересидіти. І якщо один природний катаклізм закінчився, це означає, що через декілька секунд почнеться новий. Тому нам треба просто заходити зараз у будинок і в ньому, якщо що, ховатися. Ауч, друзі, що це? Що це взагалі тільки що було? Щось прилетіло! Щось ще раз прилетіло! Що це відбувається? Так, добре, давайте подивимося нагору. І, друзі, здається, це просто метеоритний дощ. Почекайте, я навіть не знав, що такий у Майнкрафті існує. Він мене просто знищив. Слухайте, друзі, небезпечна річ. І, друзі, якщо нам не вдалося його пережити, це означає, що він почнеться знову. Справа в тому, що я повинен протриматися, поки йде природний катаклізм. І тільки після цього почнеться новий природний катаклізм, тобто зараз знову почнуть падати метеорити. І мені треба з'їсти золоте яблуко. І ось, друзі, дивіться, знову почався, знову починає бити. Просто подивіться, з неба, з неба вони падають. Так, слухайте, мені не можна знаходитися у ямі, тому що метеорити просто закидають мене. Так, давайте просто дивитися нагору. Дивіться, просто дійсно з неба починають падати з космосу. На дуже великій швидкості, знаєте, тут навіть неможливо якось маневрувати від них. Подивіться, як вони знищують світ нашого Майнкрафту, вже все в вогні знаходиться. Так, знову потрапило поряд зі мною, але, друзі, нічого страшного, ми з вами живемо. Не забувайте, наша основна мета тут просто хоча б вижити. Так, просто йдемо і, здається, закінчився, але, друзі, я все одно поки що не буду зупинятися. Тому що я вже один раз від нього знищився і мені страшно зупинятися. Фух, фух, друзі, здається, все раз все. Я не знаю, що там далі буде, але нам дійсно треба бути максимально обережними, щоб в наступний раз вже точно не знищуватися. Так, друзі, а зараз щось новесеньке почалося і насправді нічого не відбувається. Типу так, друзі, поки що нічого не змінюється. В мене тільки є ефект швидкості, типу все. Мені знову дали ефект швидкості. Що це взагалі відбувається? Щось це якось максимально дивно. Здається, нас пронесло. Ні, кавуне, ти поквапився з висновками. Почекайте, чому блискавка почала бити і дощ почався?
Я зрозумів, друзі, просто блискавка зараз буде мене постійно знищувати, ви це бачили. Почався, друзі, шторм, і він серйозно достатньо сильно мене б'є, як ви можете бачити. Ні, ну я у Майнкрафті звичайному, звичайно, бачив блискавку, але щоб вона ось так от постійно била, такого, якщо чесно, ще ніколи не було. І чомусь цілиться вона в мене, слухайте, так можливо від, від неї треба десь сховатися, я не знаю, в якійсь ямі, можливо. Або ще десь, слухайте, здається, все, її немає. Хоча дощ ще не закінчився. Знаєте, хоча б дощ звичайний, не кислотний. В цьому дійсно є плюс. А ні, друзі, вона не закінчилася. Все ж таки вона ще діє. Так, друзі, ось знову, знову починає мене бити. Так, кавуне, все нормально, ти зможеш, ти зможеш це витримати. Ого, ого, прям по ногам б'є. Фух, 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 так, золоте яблучко з'їли, і треба, треба, напевно, знаходитися у русі, чи що? Чи, можливо, треба десь сховатися, я не знаю, друзі. Але також незвичайно виглядає, як для Майнкрафта. Коли кожну секунду тебе б'є блискавка, ну ви розумієте. І, друзі, почалося торнадо, бачите, я просто знаходжуся у повітрі, і ось воно, друзі, ось торнадо, слухайте, давайте підійдемо до нього, а чому б і ні, це все ж таки цікаво. Так, а ну, торнадо, що ти взагалі будеш зі мною робити? Ти ж не будеш мене знищувати? О, дивіться, воно піднімає мене у повітрі, я починаю дійсно набирати зараз висоту. Так, я ж сподіваюся, ти не з'їш мене. А, дивіться, що воно робить. Воно просто мене спочатку піднімає, потім відпускає, і мені від цього знімаються серця. Слухайте, ну ця штука не така і страшна, і вона просто вибухнула. Але все одно було прикольно. Друзі, почекайте, воно знову почалося чи що? Я не дуже розумію. Так, дивіться, тут одразу п'ять торнадо, ви що, знущаєтеся? Воно ж мене постійно буде піднімати. Ось тепер буде, напевно, вижити дійсно трохи складніше, хоча ні. Дивіться, дивіться, один, два, три, чотири і почекайте, я десь п'яте бачив. А ось перше, і там ще чотири, це просто неймовірно. Так, кавунчику, нормально, нормально, друзі, я не знаю, що б я робив, якби в мене не було ось цих золотих яблук. Напевно, я б вже давно ще більше разів знищувався. Бачите, воно вибухає і все, але все одно виглядає це прикольно. Я у Майнкрафті такого прямо торнадо ще ніколи не бачив, тому воно мені дуже подобається. Так, і мені здається, треба змінити наше місце знаходження, тому що тут вже все побите, я не хочу тут знаходитися. Поки є час, треба кудись піти в інше місце. Почекайте, ну, друзі, що це? Що це взагалі таке? Е, е, друзі, це, напевно, цунамі. Так, секунду, це цунамі. А ну поплили. Зараз на нього подивимося, це цікаво. Ось, дивіться, це серйозно цунамі у Майнкрафті. Знаєте, така хвиля з води. Ну, це, це типу і називається цунамі. Слухайте, а що воно тут буде робити? Воно буде мені якусь шкоду надавати? А ну давайте подивимося, я встав перед ним. Ого! Подивіться, друзі, пів серця, пів серця залишилося, слухайте. Ну воно просто вибухнуло і, сподіваюся, нове цунамі тут не почнеться. Але все одно це цунамі виглядало просто неймовірно. І, до речі, подивіться на небо. Чому воно таке дивне і чому воно ще до сих пір таке? Це означає, що цунамі, напевно, ще не закінчилося, друзі. Так, я в цьому впевнений, тому ходімо вже на берег. Ого, воно йде прямо на мене, друзі, воно знову почалося, і як ви бачите, воно йде одразу прямо таки на мене. Слухайте, Так воно ще дерева ламає, подивіться, слухайте, а зламає це дерево, на якому я зараз знаходжуся? А ну давайте подивимося, це цікаво, просто ось тут будемо стояти, не рухатися. Так, яблучко, якщо що є, і воно дійсно знищує дерева і вибухає. Серйозно, подивіться, воно таку доріжку зробило чисту, знаєте? Тобто тут просто вже нічого не залишилося, але тут були дерева, як ви пам'ятаєте, тобто прикольно. Але знаєте, воно не було прям таким дуже гігантським. Ось якби воно було гігантським, напевно, тут би шкоди було набагато більше. А так трохи щось познищувало і типу все. Навіть, до речі, мені ніяк серця не зняло. А хоча зняло, коли взірвалося, пам'ятаєте, півсерця залишилося. Друзі, я перемістився трохи в інше місце і щось я не розумію. Почекайте, ви бачили тільки що це? Там жовте небо було чомусь. Е, що це? А, друзі, я зрозумів, це типу, знаєте, це пустельний шторм. І мені чомусь дали ефект сліпота, я просто взагалі нічого не бачив. Ви знаєте, головне, що я хоча б живий, мене не кидає в якесь місце, і тому а, ця стихійна, скажімо так, цей, скажімо так, природний катаклізм не такий для мене і страшний. Але дійсно, як ви бачите, просто нічого не бачу. І давайте зараз подивимося на небо. Коли я нарешті його побачу, бачите? Таке жовте, друзі. Друзі, секунду, секунду, секунду. А, ага, ага, щось я не дуже розумію. Мені здається, це ж погано, так, друзі? Це ж погано. Я не один звернув увагу на те, що місяць став червоним. Почекайте, він ж не червоний, всі це знають. Друзі, а як це розуміти? Дивіться, місяць дійсно червоний, і щось мені здається, що це погано. Серйозно, дивіться, а почекайте, а що робити? Мені типу, треба зараз ніч повністю пересидіти. І після цього ця природна катаклізма закінчиться. І почнеться нова, чи що, я не розумію. Так, добре, ну ми можемо її пережити, звичайно, так, чому б і ні. Головне, щоб це було, знаєте, типу, безпечно для нас. Ну я просто буду ходити, типу, і все. Знаєте, нічого ж, здається, і не відбувається такого незвичайного. Ну, типу, бачите, я ось ходжу, звичайна ніч. Тільки місяць якийсь дивний, ну так, червоний, а так, все нормально. І я один звернув увагу, друзі, на те, що жодного моба немає. Ну, типу, так, подивіться взагалі. Павуків немає, зомбаків немає, скелетонів немає, де вони всі? Щось якось це трохи моторошно, якщо чесно. І, до речі, друзі, к кінцю цього відео буде сюрприз. Буде хаос в цьому світі, тому обов'язково не пропустіть цей момент. Я трохи знаю, що там буде, але не хочу розповідати, щоб вам було більш цікаво. І знаєте, кого я помітив, друзі? Я помітив зомбі, але це зомбі незвичайний, це мутант зомбі, і я зараз хочу підійти прямо таки до нього. Мені цікаво, як він буде мене бити. Взагалі-то в Майнкрафті я вже бачив ось таких мутантів зомбі. Ну точніше, я бачив просто мутантів зомбі. А це виглядає якось трохи інакше. Слухайте, так а він мене бачить чи ні? Здається, я зрозумів, що робить цей природний катаклізм. Він робить місяць червоним і додає ось таких страшних мутантів зомбі. Слухайте, а нехай мене вдарить? Типу, серйозно, мені цікаво, що з цього буде. Так, друзі, він мене б'є, і я його навіть можу бити. А ну давайте. Ого, слухайте, так він мені одразу чотири серця зносить. Ви ж розумієте, Що в мене навіть меча немає. Так, в мене немає меча, давайте просто подивимося на нього. Слухайте, в нього голова як все моє тіло, я серйозно. Е, стоп, а я його зараз вдарити не можу. А ні, можу, можу, все нормально. Хоча б, знаєте, мені б якийсь дерев'яний меч, і я б його насправді міг знищити. Ще й дощ почався, якось дійсно дивно. Якась максимальна ніч, я, я навіть не знав, що таке буде. Але як ви бачите, таке відбувається, ще й блискавка почне бити, та що ж таке? О, друзі, я його знищив. Просто руками я його бив і знищив. Так це виходить, що він не такий і страшний, не такий і крутий. І який він взагалі мутант, якщо я його рукою знищив? Тобто, якби в мене навіть був дерев'яний меч, це було б, напевно, ще легше. Ну і що ж, друзі, зараз, напевно, я перечекаю цю ніч. Я не думаю, що це буде якось супер складно. І після цього ми з вами подивимося на наступні природні катаклізми. А в кінці цього відео в всьому світі буде хаос, як вам я і обіцяв. А ось, друзі, і день, нарешті, ніч в нас закінчилася. Ніяких зомбаків, мутантів в нас тут немає. І ми очікуємо на наступний природний катаклізм. Так, я зараз знаходжуся в лісі, думаю, тут ідеально буде його почекати. А, друзі, щось все ж таки почалося, як ви бачите, і я зрозумів, це типу град. Бачите, друзі, це град. А, ну, здається. Мені ще дали, до речі, ефект повільність чомусь. Ну і на нас падає град, але що найцікавіше, здоров'я він нам ніякого не зносить. Тому, здається, все нормально, але прикольно, я в Майнкрафті ніколи не бачив град. Типу, бачите, це точно не сніг, тому що бачите, які гігантські шматки. У сніга таких шматків точно немає. У Майнкрафті сніг, знаєте, як дощ. Типу, там дуже такі маленькі шматочки. А це дійсно град. І що найцікавіше, ефект у цього града такий, що він дає мені ефект повільність. Ну і типу, це все. Знаєте, не дуже то він і поганий. Точніше, правильніше навіть сказати, що він безпечний. Але щоб град був у Майнкрафті, ну я, ну я також такого не очікував в цьому відео. Я б думав, що буде цунамі, торнадо, ну і ми на цьому закінчимо, але ні, друзі, як ви бачите, тут все трохи інакше. Ну і що, це також прикольно. О, здається, закінчився. А, ні, друзі, ще не закінчився, бачите, все одно йде. На землі, до речі, він взагалі нічого не залишає. Нам, напевно, дають, знаєте, час відпочити перед якоюсь серйозною природною катастрофою. Я в цьому впевнений. Ну тоді ходімо сюди і зараз будемо її тут чекати. І ось, друзі, воно, як ви бачите, це ураган. Ох, друзі, а, так, я вже починаю трохи отримувати від цього урагану. Тобто так, це не торнадо, це саме ураган. Торнадо було трохи таке сіреньке, а це ураган. Ну, типу, а, зовні вони дійсно відрізняються, а по факту, напевно, вони однакові, щось мені здається. Але бачите, знову почався дощ. Ого, слухайте, він такий швидкий. А, ну і, до речі, також вибухнув. І щось насправді я не бачу взагалі нічого. Друзі, що це відбувається? Почекайте, ви щось бачите? Особисто я ні, слухайте, я хочу якось від цього втікти, щоб хоча б подивитися, що це там відбувається. Ого, ого! Подивіться, скільки тут одночасно ураганів з'явилося. Я просто в шоці, скільки їх тут, п'ять, десять, двадцять, я не знаю. І всі вони, ну, плюс-мінус однаково починають взриватися. Ну, давайте просто на це подивимося. Вау, оце було прикольно, якщо чесно. Ого, ого, подивіться, тепер, друзі, їх стало ще більше.
Їх там, напевно, двадцять, та хоча які там двадцять, подивіться, їх там точно не двадцять, їх там більше. Ого, і всі вони ось так от кружляють. Слухайте, мені цікаво, як вони зараз почнуть вибухати. А ну давайте зараз просто піднімемося і подивимося на це все. О, все! Бачили просто за одну секунду. А взяли і зникли ці урагани. Ну це було прикольно. І перед тим, як вам показати дійсно хаос і розповісти взагалі, що я маю на увазі, в мене є для вас одне запитання. Ось ви бачили зараз різні природні катаклізми. І який з них вам сподобався більше всього? Тобто метеорити, цунамі, ураган, торнадо, кислотний дощ, піщана буря, хоча насправді вона була не дуже. Град також був не дуже, мені не дуже сподобався. Взагалі мені дуже сподобалося цунамі, воно хоч було, знаєте, таке маленьке, але все одно було прикольне, ну прикольно виглядало. Кислотний дощ також насправді сподобався, прикольний був. Ну і торнадо з ураганом, звичайно. І про хаос, друзі, хочу розповісти, поки в нас ще є одна хвилина. Перед тим, як він, звичайно, почнеться. Я, до речі, одразу зайшов у креатив, тому золоте яблуко мені більше не потрібно, давайте їх викидати. Зайшов я у креатив, щоб вижити, тому що зараз таке почнеться, від чого просто ніякі золоті яблука мене, на жаль, не врятують. Ось всі ці природні катаклізми зараз почнуться в один момент, друзі. Тобто вони одночасно зараз абсолютно всі почнуться, і просто цікаво, як це зараз буде виглядати. Я обов'язково вам все це зараз покажу, але треба почекати ще двадцять секунд. Фух, напевно, зараз Майнкрафт просто зламається, напевно. Але нічого страшного, мені подобається ламати Майнкрафт, тому давайте. Сонячна погода, дощу ніякого немає, залишилося п'ять секунд. І ось, друзі, почалося. Ви тільки но подивіться на це. Там цунамі, там торнадо, там ураган, метеорити падають з неба. Дивіться, я просто в шоці. І, до речі, повинен також бути десь кислотний дощ, але, якщо чесно, я його чомусь не бачу. Небо, знаєте, типу якесь блакитне. Вау, подивіться просто, як це виглядає. І як, до речі, всі ці природні а, а, катастрофи знищують тут все. Просто подивіться, непогано так. Слухайте, я не знаю, напевно, треба двісті блоків динаміту, щоб а, такі наслідки були від вибуху. І торнадо, до речі, все одно починають падати. Точніше, не торнадо, а виверження вулкана. Так, друзі, ми тут з вами, знаєте, зібрали абсолютно все. І прикольно виглядає. Тому давайте це спробуємо зробити ще раз, тому що ці природні катастрофи, вони діють не дуже багато часу. Ох, друзі, знову ж таки почалося. О, бачите, чим торнадо відрізняється від урагану? Ураган насправді більший. А хоча ні, стоп, почекайте. А, стоп, напевно, що так. Звичайно, ураган більший, аніж торнадо. Так, знову виверження вулкана, бачите, щось падає з неба, тобто з неба падають вогняні кулі, а також метеорити одночасно. А там цунамі взагалі на воду йде. Ну давайте, давайте подивимося. О, Прикольно. Ну і там на задньому фоні а, зараз також буде все вибухати, і насправді дуже прикольно виглядає. Я просто в Майнкрафті ще ніколи такого не бачив, друзі, і виглядає це дійсно прикольно. Але, але мені цікаво, а ось, бачите, кислотний дощ все ж таки почав йти, бачите? Кислотний дощ одночасно ще з градом ось цим. Слухайте, ну просто хаос. Тобто про це я вам і казав, що тут дійсно в Майнкрафті зараз буде хаос, і мені це дуже подобається. Такого хаосу, до речі, природнього, скажімо так, у Майнкрафті я ніколи не робив. І виглядає це дуже навіть прикольно. О, цунамі там щось хотіло піднятися. До речі, дивіться, як воно тут гарнесенько, все ідеально, рівнесенько розчистило. Ну, прикольно, дійсно прикольно. А, ну і все, здається. Типу, зараз залишився кислотний дощ, але мені цікаво, чому небо не зелене? Чому воно все одно, типу, знаєте, якесь блакитне? А, і до речі, тільки дощ зараз іде, і типу все. У нас ще, до речі, там повинні бути якісь блискавки, але чомусь їх також не було. Але неважливо. Головне, що це в цілому виглядало класно. Напишіть, друзі, у коментарях свої враження від е, цих природних катаклізмів і який вам більше всього сподобався, знову ж таки. А зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.